Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як надути слизь. Виливаємо її на стіл або куди там ще ви хочете. Так. Беремо трубочку. Ну, і беремо кусочок слизі, піднімаємо і заставляємо трубочку. Ось я заставив і надуваємо. Бачите? І ми надули. Якщо ми наберемо хоч трошки переглядів, то я вам покажу, як надути слизь з предметом всередині. В принципі, це все, що я хотів вам показати. Всім пока. З вами був містер Брістер.